Друзі, колеги, всім привіт! Значить, тільки що був у нас в гостях Саша Семеняка, наш товариш, наш друг. Привіз нам отаку купу всякого цікавих отаких приколясиків. Значить, каже, що ти будеш їхати з прицепом, я тобі все так привезу. Значить, що ми взяли? Підготувалися, так сказати, до нового сезону вже повністю. Значить, соя Хайстар. Будемо її сіяти своєю сівалочкою на 35 міжряддя Кун Плантер 2. Поздвигаємо банки. Сівалка має таку особливість, що вона дозволяє здвигати до 20-го, здається, міжряддя. Можу помилятись, але здається, до 20-го. Здвинемо на 35-те, посіємо сойку і буде вона собі рости. Значить, також хочу сказати, що Саня став представником компанії «Агроритм». Кому потрібне насіння соняшника і кукурузки, Гранстар, під Гранстар, під Євролайтінг, у Сані все буде, звертайтеся. Номер телефону Сані я залишу в описі. Телефонуйте як за консультаціями до нього, так і за посівним матеріалом, засобами захисту рослин. Чоловік підскаже, порадить, що краще, що є, можливо, якісь аналоги. В общем, будете завжди довольні. Так, ну а ми будемо, значить, що ми будемо сіяти? Будемо сіяти соняшничок Альдазор, будемо сіяти Бомонт. Трошки у нас тут є КВСика 2370, Карві МК 3131 залишилося. Сойка, Хайстар, ну і, звичайно ж, усі гербіциди, усе взяли. Фунгіцид, інсектицид. Значить, що ми взяли по кукурузі? По кукурузі, значить, замінник Пріми 2,4D, що тут флоросулам. Отакий, значить, препарат. І отакий Рітер БТ на основі нікосульфурона. Вже ним користувалися. Препарат показує себе дуже добре. Так, на соняшничок взяли дефендовський препарат Харуму. Діюча речовина Хізалофоп 125. Саня порекомендував, каже, буде бомба. Так, норма внесення, кому треба і на які культури вноситься. Так, це на соняшничок. Взяли отакий хімік бор. Бору тут 150, 10-літрова Дарагро. Так, що далі, значить, що далі? Це у нас, здається, фунгіцид. Це у нас фунгіцид отакий з діючою речовиною карбендазим та дифеноконазол.
Так, здається, по 0,5 він вноситься. Взяли його на сою, на соняшник. Будемо вносити. Хоч буде, не буде. Хвороби, жучки, усе те, що нам не потрібно, я все рівно для профілактики вношу. Що в цьому році вносив, що в минулому році вносив. І планую вносити і далі, тому що краще потратитися зараз, чим тоді шкодувати, що не вніс. Так, що тут далі? Roundup Max. Що ти, звір? Так, взяли, значить, оригінал раундапчик. Тому що теж не хочу. Хочу, щоб воно було все нормально, значить. Roundup Max. Кому треба норма внесення. Так, сюди його. Дві каністрочки. Так, ну це бор. Здається, теж бор. Свіжак. Так, і що тут ще у нас є? Це значить Grand Star. Отакий маркіз. Трибенурон метил. Будемо вносити його по 40 грам. Я думаю, буде нормально. Так, взяли отакий інсектицид Канонір Дуо. Імідаклоприд, лямбда цигалотрин. Достойний препарат, мені він сподобався. Так, це у нас що тут? Це прилипач. Прилипач обов'язково. І отака, значить, харуми не вистачало, взяли отакий аналог на харуму. Будемо працювати. Так що можна сказати, що до сезону 2023 ми готові повністю. Краще хай воно тут вже все лежить, щоб бути спокійним, щоб потім не бігати по магазинам, шукати його, бо може якогось препарата не будь. Це до Сані приїхав, поспілкувалися. Кажу, Сань, давай, кажу, напевно, зразу усе возьму, хай воно буде. Каже, і правильно робиш, бо тому що спрос на сою росте, питають соняшник, питають сою, кукурузи питають мало. Ну, а в нас залишки залишилися, то будемо сіяти кукурузку. Досіємо її вже, буде додому. Так що, отак. Значить, кому треба консультація, засоби захисту рослин, фунгіциди, інсектициди, гербіциди, на будь-який карман. Посівний матеріал, соняшник, кукуруза, соя.
трави, які там люцерна, у Сані все є. Телефон в описі. Звертайтеся, проконсультує, допоможе підібрати правильний препарат вам, правильний посівний матеріал, тобто той, що вам підійде, той, що вас задовольнить на всі 100%, і ви будете ним задоволені. Так що до Сані звертайтеся, телефон в описі. Всім пока.